Чим може здивувати новинка від компанії Oppo, яка коштує лише 2000 гривень? Сьогодні подивимося на бездротові навушники ENCO Buds3 Pro. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Перше, що помічаєш, дістаючи Buds3 Pro з кейсу, їх компактність. Навушники важать 4 грами, приблизно як один сірник. Завдяки такій легкості вони майже не відчуваються у вусі.
Кейс прямокутної форми із округлими краями і невеликого розміру. Він легко сховається у вашій кишені. Кришка тут тримається на магнітах, тому вона випадково не відкриється від якогось поштовху. Ну, давайте проведемо тест. Ну, отак відкриється добре. <laughs> Але це не випадковий поштовх.
Колір Glaze White виглядає свіжо і дорого, а для поціновувачів суворої класики існує матова темно-графітова версія. Практичнішим у плані відбитків пальців та мікроподряпин мені видався колір графіт. На передньому торці кейсу індикатор заряду акумулятора та підключення. Навушники отримали захист за стандартом IP55, проте сам кейс від вологи та пилу не захищено.
У коробці ви знайдете інструкцію та дві пари змінних амбушюр різного розміру. Зарядного кабелю тут немає, тому якщо раптом у вас вдома немає кабеля USB Type-C, його доведеться придбати окремо.
Правильно підібраний розмір насадок важливий одразу з двох причин. По-перше, це забезпечує повноцінну подачу баса, а по-друге, пасивно гасить частину зовнішнього шуму.
Адже режиму активного шумозаглушення, як і автопаузи при знятті навушника з вуха, в ENCO Buds3 Pro, на жаль, немає.
Серцем Buds3 Pro став 12,4 мм динамічний динамік із титановим покриттям, що дозволяє створити глибший бас. Частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц і висока чутливість 114 дБ забезпечують яскравий верх та прозору середину. На практиці це означає, що улюблені треки звучать цілісно і барабани не перебивають вокал.
Трохи розчаровує, що ENCO Buds3 Pro підтримують лише базові кодеки – це SBC та AAC. Хотілося б, щоб у навушниках, які мають приставку Pro, була підтримка бодай aptX HD.
Не усім потрібен однаковий звук, тому компанія підготувала три режими у застосунку Hey Melody. Максимально нейтральний Original Sound, Bass Boost, який підсилює низи, і Clear Vocal, що робить виразнішими голос та акустичні інструменти. Можна додати і власний еквалайзер, налаштувавши його під себе. Усе залежить від ваших уподобань і конкретного жанру.
Сучасний актуальний модуль Bluetooth версії 5.4 відповідає за зв'язок із пристроями. Для того, щоб вперше приєднати навушники, наприклад, до вашого смартфона, Вам треба просто відкрити кришку кейса. Ви побачите, як блимає білий світлодіод на кейсі, і це означає, що навушники готові до з'єднання.
Оскільки на кейсі немає жодних кнопок, аби під'єднатися до іншого пристрою, потрібно дістати обидва навушники та утримати пальці на обох протягом 5 секунд. Що приємно, навушники підтримують режим Multipoint, тобто під'єднуються до двох пристроїв одночасно. Дивитесь відео на одному пристрої, раптовий дзвінок на іншому ставить відео на паузу. Закінчили розмову, і звук повертається назад.
Не секрет, що мобільні шутери вимагають точних таймінгів, і для цього компанія Oppo додала спеціальний ігровий режим, що зменшує затримку до 47 мілісекунд.
Активація ігрового режиму може бути подвійним тапом по корпусу або через застосунок. Синхронізація відео і звуку працює надзвичайно плавно і непомітно.
Автономність – це один із головних козирів ENCO Buds 3 Pro, тому що цими показниками ви точно будете вражені.
На одному заряді навушники грають до 12 годин. Можна додати підзарядки у кейсі, які за 10 хвилин додають до 4 годин музики, та отримати до 54 годин сумарного прослуховування, тобто понад 2 дні нон-стоп музики чи цілий робочий тиждень помірного користування.
Порт для заряджання USB Type-C розміщено класично знизу кейсу, а от бездротового заряджання ці навушники не підтримують, і в принципі це не притаманно для цього цінового сегменту.
Бокова панель кожного навушника реагує на довгі і короткі дотики, проте не підтримує свайпи. За замовчуванням один тап – це пауза відтворення, подвійний тап – це попередній трек чи відповідь на дзвінок, потрійний тап – це наступний трек, довгий дотик – це збільшення і зменшення гучності або відхилення дзвінка. Через HiMelody ви можете перепризначити жести як для лівого, так і для правого навушника окремо. Проте варіанти функцій для певних тапів обмежені. Наприклад, на один тап можна або встановити плей-паузу, або взагалі його вимкнути, а дотик та утримання підтримує лише керування гучністю.
У фірмовому застосунку HiMelody ви можете перевірити заряд для кожного навушника окремо, а також оновити навушники по повітрю.
Що приємно, ENCO Buds 3 Pro підтримують Google Fast Pair, тому на актуальному Android смартфоні ви будете бачити заряд кейсу та кожного навушника у шторці, навіть без встановленого застосунку.
Кожен навушник оснащений двома спрямованими мікрофонами, які мають вбудований алгоритм шумозаглушення. Вони виділяють зовнішній шум і залишають ваш голос чистим. Зараз ви чуєте звук, записаний на ENCO Buds 3 Pro в умовах офісу. Звісно, сильний поривчастий вітер здатен пробитися крізь шумозаглушення, проте для звичайних вуличних умов або для роботи в офісі цих мікрофонів буде більш ніж достатньо. Зараз ви чуєте звук з вулиці, Там щось жужжить, вітер шумить, і можете одразу оцінити, як працюють мікрофони. Oppo enco buds 3 Pro – це яскравий приклад того, як TWS-навушники можуть поєднувати в собі доступність та хороший звук.
Великий 12-мм драйвер забезпечує чіткий бас і деталізацію. Bluetooth версії 5.4 надійний зв'язок, а сумарна автономність 54 години звільняє від необхідності щоденної підзарядки. Усе це доповнює ігровий режим із низькою затримкою, захист IP55 та сенсорне керування.
Якщо ви шукаєте надійну гарнітуру, яка добре підійде як для тренувань, так і для прослуховування музики, а також для мобільних ігор, то Oppo enco buds 3 Pro точно варто додати до свого вішліста. Дізнатися актуальну ціну на ці навушники можна в описі під цим відео. Па-па!